Друзі, всіх вітаю. тридцяте жовтня, Одеса на проводі. Знов сьогодні вночі черговий жахливий обстріл цивільного населення нашої країни, Київ. Щось Київ кожен день обстрілюють. Та не тільки Київ, а всю країну. Ну, знов в Києві є постраждалі, горіла багатоповерхівка. Жах якийсь то. Терпіння вам, кияни, це все витримати, пережити. Це якийсь то жах. Боже, збережи нашу Україну і українців. Друзі, сьогодні ми вийшли на нашу прогулянку, що я вам хотіла показати. Колись сьогодні, по-перше, така погода похмура, тому на море ми підемо, звичайно. Я взяла навіть корм, щоб погодувати чи лебедів, чи якихось там пташок. Ну, зараз не про це. Хотіла вам сьогодні показати головний, головний поштамп Одеси. Пам'ятаєте, я вам казала, красива будівля, я навіть колись показувала, і мені здається, не один раз. Але дехто не бачив, тому покажу сьогодні ще раз. Ну і думаю, якщо ми будемо йти на головний поштамп, то тоді зайдемо на новий ринок, бо це все неподалік. Це все недалеко від історичного центру, і один і новий ринок, і головний поштамп, воно все рядом, поруч. Тому спочатку ми йдемо на новий ринок. Нам наша ціль не показати ціни, тому що, ви знаєте, в мене це не виходить, там постійно мені кажуть, то приберіть камеру, то це не можна, то ще щось. Тому пройдемо, що зможемо зняти, то заснімемо, просто щоб ви мали уяву, що це таке новий ринок в Одесі, як він виглядає. Ну, йдемо на головний поштамп. Растя, відійди зараз. Автівка їхала. Йдемо на головний поштамп, а потім на море. До речі, нам хтось з глядачів писав, не хто-то, а я навіть знаю хто. <laughs> З Черкас нам писав, що головний поштамп в Одесі зараз закритий. Ну, подивимось, я не чула такої інформації. Тож все. Е, хороше це бла-бла-бла, йдемо. Ходімо. Друзі, ми вже підходимо до нового ринку, він попереду, але я хотіла би звернути вашу увагу праворуч. Що ми бачимо праворуч? Праворуч ми бачимо цирк. Так, так, одеський цирк знаходиться тут, біля історичного центру, біля нового ринку. Так що, якщо хтось каже, що цирк поїхав, залишилися тільки клоуни, не вірте цьому. Цирк в Одесі є, він працює. І ось ви тепер знаєте, де його знайти. Стосовно ринка, ми вже бачимо, да, новий ринок. Цей ринок, він хоч і називається новий, але він старше навіть Привоза. Він з'явився в тисяча вісімсот дванадцятому році, а Привоз в тисяча вісімсот двадцять сьомому. Я не знаю, чому новий, напевно, тому що не було критих цих приміщень, а їх побудували пізніше і назвали його новий. От про назву треба десь пошукати інформацію. Але я знаю цікаві факти. Зараз ми перейдемо дорогу, і я вам розкажу про цей ринок.
Ось так пройдемося вздовж ринку, я вам розповім цікаві факти. Василь Таїров – це видатний український винороб, засновник першої наукової виноробної станції у світі. І де вона з'явилася? Саме на цьому ринку. Що це таке га- за станція? Це станція вивчала сорта винограда, склади він, там щось, якісь експерименти проводила, щоб вино стало більш, е, не знаю, чи смачнішим, чи кращим. Ну, це лабораторія прям така була. Ну, звісно, що воно з часом, воно все, як сказати, цензурно це слово. Ну, ви мене зрозуміли, зараз немає цієї лабораторії, вже немає цієї станції. Але як цікаво. Цю станцію він заснував в тисяча дев'ятсот п'ятому році, це я не сказала, да? Ну і, в принципі, все, що я хотіла поки що сказати. Тому повертаємось в ринок, подивимося там обстановочку. Ну, а далі буде видно. Відмінна риса цього ринку – відсутність цінників. Нічого не змінюється, йдемо. Цінників майже нема. А, ну тут от щось є. Ринок великий, тут є все. І одяг, і якась галантерея, і інструменти, і великий ринок. Це ми зайшли в павільйон. Тут і м'ясо, і молочка, і риба, все в одному павільйоні великому. А ось якраз і табличка про Василя Таїрова, заснована першу виноробну станцію. А далі Растя біля кого сидить? Це кішечка Базаріна. Кажуть, що вона насправді жила на цьому ринку, її дуже любили, і вона приносила вдачу. Її треба було погладити, погодувати, і все у вас буде добре. Ну, ми знаємо, що одесити дуже люблять кішечок, тому нас це не дивує, що навіть на честь неї зробили пам'ятник. Растюня, а тобі подобається базаріна? Подобається Растюні базаріна дуже. Растюня позує. Вона знає, що коли її так садять, то треба позувати. Звісно, що я теж почухаю базаріну на вдачу. Тим часом Растя дивиться, як попасти в м'ясний корпус. Ще раз новий ринок, а ми йдемо далі. Попереду головпоштамт. Друзі, а ось і головний поштамт Одеси. Це будівля тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Я не знаю, може зараз зменшити, щоб вам було краще видно. Ось так. Дуже красива будівля. Всередині взагалі зараз ідемо, якщо там дійсно вона не закрита. Бачите, наверху е, лепка «Дом связи». Напис «Дом связи». Подивіться на цю плітку. Пошта, пошта. Таке закрита. Оце новини дня. І як в Черкасах про це знають більше, ніж я, будучи в Одесі. Так, шановні клієнти, з тридцятого нуль дев'ятого відділення зв'язку працює за так. Також очікуємо вас в оновленому відділенні зв'язку. Вулиця. Ні, ну це добре, що воно, е, що є оновлено на Софіївській. А чому це закрито? Чому це закрито? На ремонт? Стань частиною команди головної пошти країни. Це на роботу. До... Ну, друзі, нема оголошень, чому саме закрито. Написано, яка пошта працює зараз, а чому ця закрита, не знаю. Будемо шукати цю інформацію.
А закрита.
Закрыто?
А чому, ви не знаєте? Написано, що ви перенесли тимчасово чи постійно, чи як. Що вона, там нова адреса, Садова якась, чи яка там. Це ж Садова. Ну, т- там на початку є пошта кварталу. Садова два.
Ну, здесь Садовая десять, вот написано.
Це Садова...
десять.
Подождіть.
десять. Садовая десять, вхід.
Та ні, це повітряна тривога.
А,
Укриття. А от написано Садова два. Відділення працює.
вот, вот оттуда, да?
Друзі, ну я знайшла інформацію в інтернеті по поводу цієї будівлі, чому вона закрита. Я в шоці. Дійсно, я не бачила ніяких новин. Я ж постійно новини передивляюся. Щось якось пройшло повз мене ця інформація. Але будівлю дійсно закрили, тому що її утримувати нерентабельно. Працює там щось сорок вісім відсотків. Тому важко Укрпошті отримувати, утримувати цю будівлю. І вони вирішили закрити, але продавати її не збираються. А вирішується питання, що тут буде, чи музей, чи якесь, тому що вона має цінність, архітектурну цінність, історичну цінність. Оце новини дня. Приїхали. Так головне, що ви мені писали, а я ще казала, та ну, що за... Я в шоці. Так я на своєму каналі маю унікальні кадри роботи Укрпошти, головного поштамту. Я так розумію, що він ніколи вже не буде тут головний поштамт. М, Мені так боляче, коли щось закривається, я не можу цю інформацію. От розумію, що нерентабельно, часи йдуть, все змінюється, щось нове відкривається, що потрібно чомусь закриватися, але мені важко завжди це сприйняти. Оце да. Друзі, ще згадала, Боже, ще згадала е, погану новину. Казала за Київ, да, що сьогодні обстрілювали знов. А вчора, пам'ятаєте, я коли знімала відео, теж казала, що зараз в Одесі тривога, були чутні вибухи, таке щось. І виявилось, що м, Рашка обстрілювала, наші збивали, вони позбивали ті шахеди, що летіли в бік Одеси. Але якийсь то уламок, я так зрозуміла, що не в самій Одесі, а десь в області. Вбив людину, чоловіка вбив. Він був десь неподалік моря і летів той уламок і відра... Боже, який жах. Ой, Боже.
Йдемо на морячка, да, Растюня? Бо щось ми розчулилися. Пошту закрили. Ой, кошмар. Друзі, Соборна площа. Боже, яка осінь. Осінь, осінь. І Спасо-Преображенський собор, який зараз на ремонті. Он, бачите, ремонтують після влучання російської ракети. Тут завжди продають картини, сувеніри там біля зупиночки. Подобаються тобі, Растя, картини? Расті подобається, вона любить мистецтво. Поціновувач. Друзі, ми вже приїхали на Ланжерон. Хто не знає, від центра двісті третя маршрутка їде до Ланжерона, від Соборної площі. Хотіла вам показати, ну подивіться, яка осінь. Незважаючи на те, що хмарна погода, немає сонечка, все рівно така красота, да? Растюня, ти бачиш? Растя пішла? Ні, пішли, Растя на полювання. Тут білками пахне, вона відразу все, не контролює себе. Растя, зараз буду за нею бігати, боже. Давай. Растя, давай. Давай. <laughs> Скажи, що тобі давати? Ой, друзі, згадала, поки згадала, зараз скажу вам. Директор Одеського зоопарку, він випустив нове відео. Він постійно випускає такі якісь відео кумедні, кумедні, жартівливі, театральні такі. Він мені подобається, я вам і раніше казала. І цими відео, да, що він такий простий, такий, знаєте, добряк. От прям дивишся на нього, такий добряк. Це дуже добре, що така людина працює з тваринками. Ось, і він випустив з, з Борисом Барських відео. Ну, там не тільки він і Борис Барських, а там ще, я так розумію, що це ці, е, чи працівники зоопарку.
А може, з театру артисти. Ну, таке кумедне відео теж до Хеллоуіна. Подивіться, може, в інтернеті знайдіть. Мені сподобалось, дуже таке жартівливе, класне. Ви бачите? На цей віхрь. <laughs> Віхрь. Я її вже не бачу, вже все. Опа, ти-тири-тири-ти, ти-тири-тири-ти. Растюня! Ну все. Шукай вітра в полі. Да, фарби осені дуже красиві. <laughs> Ти така смішна, Растю. Потрапив мені на очі такий тест, що треба було відповісти на декілька запитань. Перше запитання було: уявіть, що ви з кимось гуляєте в парку. З ким саме ви гуляєте? Назвіть цю людину. Ну, я відразу, в мене не було навіть варіантів в голові. Я відразу Растя. Потім відповідаю так, потім ви зустрічаєте якусь тваринку. Яка це тваринка? Хто це? Я відразу білочку. Потім там ще якісь запитання, да? І результати цього теста. Той, кого ви назвали, з ким ви гуляєте, то найрідніша, чи навіть не найрідніша, а найближча на даний момент до вас людина. Я відразу назвала Растю. <laughs> Потім ту тваринку, яку ви зустріли, це як ви сприймаєте свої проблеми. Якщо ви уявили, що ви зустріли якусь маленьку тваринку, то для вас ваші проблеми здаються маленькими. Якщо ви зустріли якусь велику тваринку, то ви сприймаєте свої проблеми як якісь великі. Потім там, да, ще якісь запитання, теж відповіді, наскільки швидко ви можете вирішити свої проблеми, ну там щось таке. Ну, головне, що оце перше. З ким ви гуляєте? Растя, з ким ви гуляєте? Кого ви хочете прибити? <laughs> Перше запитання буде в цьому тесті. Растя, кого прибити? <laughs> Не знаю, куди біг. Друзі, Ланжерон, тридцяте жовтня. Подивіться на це море і небо. Я не бачу, де закінчується море і починається небо. Бачу тільки куполи з хмаринок. Ви бачите, що це таке? Я в шоці. Я дивлюсь в, в якусь прірву, я не знаю, що, як воно виглядає фантастично. Дійсно, де, де море, де горизонт? Нема лінії горизонту, немає.
Оце да. Природа нас дивує кожен день. Боже, кожен день приходжу на море, і я постійно здивована, тому що вона кожен день різна і, і постійно якесь фантастичне. Ну, ну от подивіться, ну з цього боку видно вже і місто, і горизонт, да? А тут, ну, сонця немає, а мене сліпить очі. Що це таке? <laughs> Що це таке? Так, ми сьогодні взяли крупу, пшеничну і перловку. І прийшли годувати. Не знаю кого. Знаю, що чайки не їдять крупу. Я в минулому році стільки їм носила. Ну, є, є птахи, які їдять. Ворони їдять, горобчики їдять. Може, лебідь буде. Нема зараз його, там он чайки я бачу. Пройдемося зараз. Друзі, а ось і лебідь. А Растя поки пішла до дівчат на застолля. Вон там сидить, бачите? Ну хай сидить. Бо вона зараз пожене того лебідя. Мені треба дати йому їжу.
Принесли кашку кукурудзяну.
Марк, повернись сюда. Поставь вот эту руку вот.
Боже, друзі, подивіться, скільки чаєчок. Скільки людей на цьому місці, де є чаєчки, де є лебідь. Оце клас. І Растюня трохи під'їла, да, Растя? Все, я там насипала трохи крупи. Бачите, ніхто не хоче її їсти. Піду, оце в мене залишилося, висиплю тут, може, горобчики прилетять. Ворони, горобчики. Смачного вам. Боже, друзі, тільки що ми знов чуть не проворонили м'яч. Растя відвлеклася, пішла ж кашу їсти чи що. Я теж дивлюся десь, не знаю, в небо. І вже так боковим зором бачу, що ворони підлітають до нашого м'яча і дзьобом його. Хоп-хоп, хоче взяти. І я така, а <laughs> починаю, починаю, а і біжу. Все, Растя пішла знов на застолля. Це не Растя, я не можу з нею. Бігає. То там сто грам, то там сто грам, да? <laughs> Тільки вона не в плані алкоголю, а в плані їжі. Ага. Вчора як три смаки ковбаси тобі дали, досить, іди вже. Ні, вона не йде. Обід у нас сьогодні такий, який Расті не сподобається. Це яблучко. До речі, лебедям теж можна яблучко. Растя, до мене. Растюня, пам'ятаєш, були часи, коли ти яблучка дуже любила. А зараз що? Тебе спортили оці ковбаски, сосиски, да? Да, Растя? Ти не вважаєш, що ти собі не по кишені, а?
Мені не по кишені, собі не по кишені, що в тебе си дуже великі запроси, Растя. Ти не вважаєш так? Не вважаєш, що постійно, а, не подобається? Не треба мене заспокоювати, треба яблучки їсти. Треба їсти яблучки, Растя. Оце коли вона так позіхає, то їй не подобається. Це означає, що їй не... Боже. Їй... Це означає, що їй не подобається, що їй говорять. Біжимо, біжимо. Подруга Ірсіана, пам'ятаєте з минулого року? Вона плаває цілий рік. Ми ні, поки що ні. Подивіться на це дно, яка прозора водичка. То я ще трохи скаламутила її. Але подивіться, ну це взагалі щось неймовірне. Клас, да? Ось так виглядає ланжерон тридцятого жовтня. Де Растюня, не знаю.
Ку-
Вода еще чище, чем позавчера была.
Вообще. Клас. Чаєчки розлетілися по всьому ланжерону. Подивіться, боже, яких багато. Ірксіана. Ой, як вона красиво виглядає, слухайте, у воді. Це неймовірно. Вона ще пірнає, як русаленька та. Дуже красиво. Боже, а чайки. Оце да. Який вони тут танок влаштували. Растюня. Растя побачила, що ворона е, їсть хліб. І їй він те- теж потрібен. Растінька! Друзі, ми вже йдемо додому. Хотіла вам ще раз показати ланжерон. Побажати приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.
Я бачила, як вона відкрила фірточку.